Небезпечний і радіоактивний газ просто у дитсадку. Його виявили на Одещині. Мами постійно скаржилися, що їхні діти часто хворіли, а коли у виховательки виявили рак, батьки взяли справу у свої руки і власним коштом зробили спеціальну експертизу. Результати шокували. Концентрація радону в повітрі перевищувала норму аж у 2 рази.
Це трирічний Ельдар. Він тільки-но пішов до дитячого садка. А це його братик, шестирічний Артур. Хлопчик уже рік відвідує дитячий заклад. Їхня мати дуже тішилася, коли звели новенький садочок, та ще й біля будинку. Та дуже швидко Катерина завважила, діти стали кволими, повсякчас хворіють. Спершу грішила на новий дитячий колектив, аж потім засумнівалася. Адже її малюки давно беруть гуртові уроки з плавання та англійської і вже перехворіли на звичайні дитячі недуги.
За год, когда мои дети посещали этот садик, находясь в трех разных возрастных группах, они постоянно болели.
Перед початком нового навчального року ще й колишня вихователька садочка приголомшила батьків. У неї виявили онкологічне захворювання.
Воспитательницы обнаружили рак легкого. Одна из родительниц рассказала о том, что перед открытием садика была проблема с радоном, что были завышены показатели.
Батьки пригадують, коли заклад відкривали, містом справді ширилися чутки про перевищення концентрації радону. Проте тоді на це не звернули уваги, нині вирішили перевірити.
Нам необходимо было просто получить ответы на наши волнующие вопросы, да? Потому что родителям нельзя к родителям относиться безразлично. Родители имеют право знать, куда ходит их ребенок, в порядке ли здесь ситуация или не в порядке, какие проблемы существуют.
Радон – це важкий інертний газ, що утворюється при розпаді радію, міститься в землі і може накопичуватися в приміщеннях, що погано провітрюються. Дозволений вміст газу в дитячих закладах – 50 бекерелів на метр кубічний. Утім, у разі перевищення концентрації радон таки здатен негативно впливати на здоров'я, твердять фахівці Одеської лабораторії. Вони зробили експертизу на замовлення батьків. Згідно з їхніми результатами, радон перевищує норму вдвічі.
Нормируется среднегодовое значение. Вот так как же солнце. Ночью темно, в полдень яркое солнце. Надо избежать этого максимума. Мы же, накопив за 3 дня радон, получили среднюю 89. То есть выше 50, естественно.
Та в санітарно-епідеміологічній службі такі результати до уваги не взяли.
У них точно такой же прибор, как у нас. Но эта организация, так сказать, ну, не получастная, будем говорить так, или что такое. И мы не можем, мы можем принять только данные, скажем, государственного учреждения.
Батьки таки наполягли, щоб молодші групи тимчасово закрили і почали тотальну перевірку закладу. До вимірювання взялися фахівці Київського інституту гігієни та медичної екології. В кожній кімнаті першого поверху встановили ось такі контейнери. Наразі їх 12. Прилади залишать у дитсадкові щонайменше на місяць, тоді вже й будуть результати.
Якщо є вентиляція, то він видувається, а якщо немає, він накопичується в приміщенні.
І тоді треба обов'язково збавлятись від нього. Рядом з фундаментом школи викопується яма. Там стоїть труба, часто з вентилятором. В школах вони поставили і вентилятори, які витягує повітря і видуває.
А поки експерти заспокоїли батьків та порадили просто частіше провітрювати кімнати. Даша Мостова, Наталія Сопі та Олексій Сорокін. Програма «Вікна СТБ».